Вітаю! Незважаючи на невеличку паузу у виході відео, що утворилося з певних суто технічних причин, я все ж продовжую свою подорож новими для мене старими іграми. Якось так склалося, що повз мене пройшла уся франшиза Біошоку, тому давайте виправляти цю ситуацію, спустившись у глибини підводного світу першої частини цієї серії ігор. З вами пан Нуль з каналу Більш-менш, пірнаємо. Починається моє поринення у нову реальність з шокової терапії, бо мій літак суто випадково падає біля одного з входів у пригнічене громадянською війною місто-державу Репчур, що було наскрізь пронизане самолюбуванням його диктатора Ендрю Райана. Втім, як би огидно тут не було, це краще, ніж бовтатись у воді, тому особливого вибору, окрім спуску у глибини Атлантичного океану, я не мав. Поплававши у якомусь аналозі субмарини з черв'яка Джима та нарешті причаливши до своєрідної вітальні, мені стало зрозуміло, що на відміну від утопії, що наявна у прикольних рекламних мультиках, тут ще з часів громадянської війни панує, м'яко кажучи, не дуже дружня атмосфера. Цей перформанс перервав вселяючий довіру голос якогось мужика, який назвався Атласом, що зі здоровенної рації ласкаво запропонував безумовну допомогу. Усі навколишні зали та коридори були переповнені покрученими людиноподібними мутантами, тому першим ділом я підібрав відповідний інструмент для того, щоб підрихтувати їх мордяки. Після цього, звісно ж, за запевненнями Атласа, що це безпечно, я без жодних роздумів та вагань напхав у себе ГМО та ледь не здох в тяжких муках. Bad trip перервав сморід, від якого мухи дохли на льоту, та здоровенний перфоратор, що мотилявся перед моїм обличчям. За ним показалася і маленька дівчинка, яка збиралась вичавити з мого тіла останні соки. Але, зрозумівши, що я ще не дійшов до потрібної кондиції, ця солодка парочка вирішила піти далі. Ударна доза ГМО спричинила певні безповоротні зміни в моєму організмі, тому я раптово почав стріляти блискавками з рук, що дозволило мені взламувати домофони та лоскотати ніжки ворогам. Раптово хитрий Атлас, озброївши мене до кінчиків пальців, різко переграв роль рятівника і потерпілого, тому тепер я був людиною, яка мала врятувати його сім'ю. О, а ось, до речі, і вони. А хоча ні, пробачте. Як виявилося, те, що бур татуся не зробив мені пару зайвих свердловин, дуже велика вдача. Втім, мій шлях загороджували не дівчинка з водолазом, а евакуаційні двері, які треба було відкрити двома рознесеними важелями. З активацією першого проблем не виникло, а от для другого був необхідний спеціальний ключ, власник якого ховався за крижаною стінкою, яку я врешті-решт зміг розтопити, зайшовши у тренди українського Ютубу. А розтопити моє серце ви можете, лишивши до вподобку та підписавшись на цей канал.
Вам не важко, а мені це допомагає у просуванні каналу, та й просто приємно. Окрім навичок підпалу, ще я навчився позичати вибухівку у ворогів, яку деякий час можна використовувати у своїх цілях. Вогнем і дробовиком борюся із першим сильним супротивником, скаженим пластичним хірургом, який намагався створити ідеальних людей, але виходило щось не зовсім. Вахтер з нього теж ніякий, тому я легко забираю ключ з його не дуже холодного трупа. Дорогою назад я зустрів турботливу німкиню, що відкрила мені метод перетворення альтушок у звичайних дівчат, який я випробував на першій зустрічній беззахисній дитині. Наступний же сеанс прошарки був значно важчим, адже тепер мені заважав здоровенний дядько. Потужності мого грилю ледве-ледве вистачило для створення апетитної скоринки на цьому амбалі. А навіщо це все треба? Справжні бариги дають перші пробні дози надлюдських можливостей безкоштовно, але от подальші покращення треба купувати, а позбавлення батьківських прав і є джерелом заробітку. Нарешті евакуаційні двері відчинились, і я вирушаю до наступного відсіку, у якому панували скажені матроси, що стріляли в усе, що рухається, та рибалки, що зберігали весь улов в гігантській морозильній камері, та й самі жили за її товстими дверима, які захищали їх від місцевої фауни. І от щоб пройти повз, мовжі попросили мене попрацювати кореспондентом. Наробивши пристойну кількість непристойних світлин, я передав їх усіх рибалкам, що, задовільнившись якістю контенту, залюбки пропустили мене в своє лігво. Втім, виходячи з того, який прийом влаштували мені рибалки, вони захотіли і рибку з'їсти, і на розвідний ключ сісти. І саме тут я вперше побачив автомат з покращення оружжя, де першим ділом посилив зупиняючу спроможність дробовика, єдиної зброї, що наразі хоч якось заспокоювала натовпи. За моїм бубніжом усі, напевно, й забули, що насправді я йду рятувати родину Атласа. Ось, до речі, вони сидять якраз у цій капсулі. О, ні, здається, дехто тільки що став вдівцем, тому за ласкавим проханням я йду мститися місцевому диктатору.
Вы можете постоять, а потом
Просто прийти и на участке, развернуться и пойти домой.
І от пройшовши через величезний ботанічний сад, я нарешті наблизився до станції метро, але в цей момент усе повітря заповнилося токсичним газом. Я трохи занервував, думаючи, що зараз відкину ласти, але замість останніх від хімікатів пожухло та відкинулось листя на усіх навколишніх рослинах. І на секундочку я відчув себе ніби вдома. Хоча є нюанс, я глибоко під водою, і тому тепер новому повітрю нема звідки взятись. Атлас каже, що так діло лишати не можна і треба знайти місцеву ботанікиню, яку вбивають прямо у нас на очах. Але її справа продовжує жити, бо окрім здоровенного вогнемета, у дбайливо полишених записах я побачив формулу проти отрути. Збираю усі потрібні інгредієнти, що були розкидані по найвіддаленішим куткам цієї гігатеплиці,
Доброго вечора.
та замішую ядрьону мікстурку. Тепер її треба було розпорошити по всьому комплексу, що потребувало його герметизації. Ця дія спричинила тривогу та масовий напад виродків, тому я прикинувся маленькою дівчинкою і заручився допомогою татуся з гвісткометом.
Do you wanna play rough? Say hello to my little friend!
Після кількох хвиль вилупків я нарешті можу зі спокійною душею встромити рятівну ампулу в апарат для зрошення. Моментально відчувши покращення, сідаю в метро та їду до домівки Райана. Втім, за шляхом мені треба було зробити пересадку на станції Форт Фролік. Це такий собі грально-розважальний комплекс для дорослих, але ну звісно ж мені не дасть рухатись далі хазяїн цього закладу. Цей дядько трохи пришиблений на темі мистецтва, тому він примушує мене пройти інтенсивний курс з фотографії трупів його колишніх учнів, світлинами яких я мав заповнити імпровізовану галерею. Втім, за кожну нову фоточку я отримував подарунки, серед яких був і арбалет, що за усіма канонами виявився найпотужнішою зброєю. І ось нарешті задоволена художня натура місцевого мистецтвознавця відпускає мене зі свого палацу культури,
Вітаю, друзі!
на прощання нагородивши останнім подарунком, особливим тоніком, який покращував вплив аптечок на мій організм. Ось я і добрався до Гефесту, величезного металургійного заводу, де, окрім заліза, загартовувалися також і люди, на чолі якого і посідав Райан. Як видно з прикрас зали очікування для відвідувачів, я не перший, хто намагався залучитися аудієнцією. У одному з елементів оздоблення я знайшов голосовий запис, де пояснювалося, що, щоб відчинити дверцята до голови, необхідно перевантажити якесь ядро. І зробити це можна, наприклад, ядеркою, яку якраз у одному з підвалів трішки не дозбирав один з вчених. Десь через годинку пошуку необхідних компонентів, бо один з них був аж на самому початку цього комплексу, готова Емі Бімба відправилась до моєї великої кишені. А зробити мою кишеню ще більшою ви можете, підтримавши мене донатом або платною підпискою на Донателло. Дякую заздалегідь. Так от, магма, якою я залив півзаводу, оголила те саме ядро.
こう話すのは、ドローン戦に詳しい軍事アナリストのセルヒー・フレシュさん。
Імпровізований засіб радіоелектронної боротьби відпрацював на всі 100, тому я одразу побіг до Райана, який декілька разів лагідно попросив покрутитись, лизнути, опуститись в молоко і забити його клюшкою насмерть. Виявляється, що я, можна сказати, біоробот, і весь час мною нагло користувались. Атласа взагалі не існує, і насправді зі мною весь цей час говорив Френк Фонтейн, бандюга, що просто хотів змістити Райана з трону. А тепер, коли я перестав бути корисним дурником, Френк посилає купу сплайсерів штурмувати башту. Втім, раптово турботлива німкиня кличе мене у підпільний гарем з усіма прошареними мною дівчатками і каже, що є варік вилікувати цю залежність, виконувати лагідні прохання. Для цього я знову ж накачую себе незрозумілими сиворотками та препаратами, від яких, звісно ж, виник неприємний побічний ефект. Я постійно мутував і через що почав вмирати навіть від найслабших супротивників, адже раптово замість пекельного вогню або потужних блискавок з кінчиків моїх пальців почали вилітати шалені бджілки. Втім, після ще однієї скляночки незрозумілого нектару все це припинилося, і тепер я міг нарешті займатися тим, що роблять усі справжні, вільні та самодостатні чоловіки, а саме виконувати забаганки жінки. Бо саме зараз Френк Фонтейн зачинився зсередини лабораторії та мутує на всі бабки, перетворюючи себе у надлюдину. Мені треба було теж щось цьому протипоставити, тому німкиня каже мені полізати у їбучу Єву. Вибачте, вирвалося. Каже перевдягатися у татуся, вбивши цим двох зайців. Дівчатка мене пропустять всередину лабораторії, і я отримаю більше броні для епічного фінального двобою. Першим ділом, щоб приваблювати дівчаток, з ніг до голови обмазуюсь ароматом кнура.
Отако пару раз бризнули, вона вже готова, можна сіміняти.
Потім, використавши цей вселяючий довіру апарат, змінюю голос на більш басистий. Зустрічають по одежі, тому залишилась остання і найголовніша частина мого образу – водолазний костюм. Вдягаю чобітки, комбінезончик і шолом. І ось готово. Тепер для того, щоб нарешті потрапити до лабораторії, мені треба було трішки пограти у Team Fortress. Єдине, що замість вагонетки була маленька дитина. І хоч мої дівчатка були вже наставлені на шлях істинний, вони ще не могли відмовитися від повільного процесу поглинання трупної рідини, під час якого мені треба було працювати охоронцем. Але врешті-решт ми дійшли до пункту призначення – ліфта, що вів прямісінько до Френка, який, поки ми вигулювали нашу альтушечку, Накачався мутагенами настільки сильно, що перетворився у монстра, тому тепер за рівнем оскуфіння ми варті одне одного.
Вогонь. Вода. Повітря.
Довівши свою перевагу над усіма формами Френка, я остаточно підкорив серця дівчаток, які висмоктали увесь залишок сил цього монстра і до смерті затикали його шприцями. Після усього цього я разом зі своєю новою сім'єю спливаю на поверхню, де на нас чекає нове, щасливе життя. Кінець. Ну що, час поділитись враженнями. Навіть на середньому рівні складності я відчув ну надто завищену слабкість переважної кількості зразків зброї. Страшно навіть уявити, що там на гардкорі. Це змушує тебе користуватися зброєю не в залежності від тактичної ситуації, а тупо спираючись на наявність набоїв до дробовика, бо це єдина нормальна зброя до того моменту, поки ти не знаходиш арбалет, який ваншотить в голову майже будь-якого ворога, що остаточно вбиває варіативність. Велике різноманіття мутацій, в принципі, дозволяє робити різні білди персонажа, але через вищезгадану ситуацію зі звичайною зброєю приходиться брати ті абілки, які наносять максимальний damage, або просто станять, щоб було простіше поцілити з арбалета в голову. Після вбивства Райана, на мою думку, розробники занадто сильно переграли з правилом американських гірок, тому після смерті харизматичного вождя надмірно просідає зацікавленість гравця, прямо як після вбивства Вааса у третьому Far Cry. Але в цілому світ гри дуже пропрацьований і багатошаровий. За гарною обгорткою приховується жахливе нутро буквально будь-якого аспекту цього всесвіту. Починаючи з гравця, виконавця головної ролі найманця, маленьких сестричок та татусей і людиноненависного способу їх виробництва, і закінчуючи викривленими мешканцями і їх лідерами, що створили усю цю огиду. У грі чітко витримано своєрідний стиль ретрофутуризму, якому підпорядковується усе, що бачить навколо себе гравець. Взяти, наприклад, ті ж торгові апарати, що виглядають як старючий совковий холодильник, але всередині мають створені місцевими науковцями мутагени. І чомусь я відчув ну дуже сильний присмак Half-Life у роті. Така ж сама коридорність, майже така ж сама початкова сцена з поїздом, мовчазний персонаж, що говорить лише одну фразу за всю гру, Вибір зброї також дуже схожий, а особливо арбалет. Ще мені дуже сподобалось перевдягання у великого татуся під кінець гри. Ось ти всю історію бачиш, як по локаціям гуляють цей амбал та дівчинка, досліджуєш їх, фармиш їх, а в результаті ти органічно вживаєшся в їхню роль. Але трішки прикро, що мені залишили звичайну зброю, не видавши якийсь гвісткомет або хоча б дриль. Бо, як на мене, свердлити дірку в фінальному босі було б як мінімум прикольно. А подивитись на те, як я бігаю у схожому здоровенному костюмі, ви можете у іншому моєму відео про Fallout 3, посилання на яке у вас зараз на екрані. Дякую за перегляд, а я піду пошукаю бур татуся.